Леся Чень. Свято-Онуфріївський комплекс у Рукомиші. Одразу зверну вашу увагу на друк цієї книги. Тут папір крейда, цупкий і повний колір, і дуже-дуже-дуже багато ілюстрацій, фотографій, наочності. Монастирі – це унікальні пам'ятки духовної та культурної спадщини українського народу. Вони виконували важливу роль у формуванні християнського виховання та високої культури населення українських земель. Монастирі, як духовні центри досконалого християнського чернечого життя, були також центрами збереження традицій, моралі, здійснювали велику просвітницьку роботу, акумулюючи інтелектуальний потенціал. Вони також сприяли розвитку архітектури та мистецтва. Комплекс колишнього монастиря святого Онуфрія у Рукомиші, що на Бучаччині, Тернопільщина, належить до тих архітектурних пам'яток, в яких поєднано найдавніші пам'ятки християнства – печери і пам'ятки 15-18 століть, дерев'яну дзвіницю, муровані храми святого Онуфрія та в'їзну головну браму з вміщеною у ніші скульптурою святого Онуфрія та сучасні сакральні споруди, каплицю, купіль та хресну дорогу, оформлену у 14 капличками. Він цікавий як містобудівний об'єкт, який органічно вписаний у наявне мальовниче середовище і формує сакральне культурне ландшафтне середовище Рукомиша, що захоплює кожного відвідувача. Варто зазначити, що колишній монастир святого Онуфрія був насамперед носієм святості та культури. Він належить до найдавніших святинь і пов'язаний не лише з духовним чернечим життям, а і з видатним скульптором Пінзелем, який працював над оздобленням монастирської та в'їзної брами і залишив унікальний середньовічний духовно-мистецький шедевр – скульптуру святого Онуфрія. Цю книжку присвячено одному з найдавніших духовних осередків Тернопільщини. Тут висвітлено історію виникнення та побудови монастиря святого Онуфрія у Рукомиші. За картографічними матеріалами та джерелами простежено еволюцію розвитку сакрального комплексу від існування як монастиря, його занепаду до відновлення як парафіяльного храмового комплексу.
Малодосліджений колишній Онуфріївський монастирський комплекс, а нині парафіяльний комплекс Святого Онуфрія, потребує ґрунтовного архітектурознавчого та археологічного дослідження, адже це не тільки великий духовний скарб, а й культурний здобуток середньовічної епохи, який належить до культурного надбання України. Тепер Свято-Онуфріївський сакральний комплекс є не тільки релігійним центром Рукомиша, а й популярним паломницьким і туристичним об'єктом масового відвідування. Його використовують для звершення богослужінь, неділі та всі релігійні свята і релігійно-просвітницьких навчань для дітей та духовних бесід для вірян. Отож, коли ви ще не бували у Свято-Онуфріївському комплексі у Рукомиші, ласкаво просимо. Але перед тим, будь ласка, ознайомтеся із цією книжкою від Лесі Чень. Видавництво «Богдан» рекомендує.